Відтепер Славута може похвалитись спортивним майданчиком, яких поки що немає в найближчих обласних центрах – Хмельницькому та Житомирі. Урочисте відкриття майданчика стало подією у житті міста та зібрало чимало гостей. Зрозуміло, з найбільшим ентузіазмом чекали свята юні спортсмени. Додамо, що через зручне розташування майданчик знаходиться в одному із найбільш густонаселених мікрорайонів міста Сонячному, він був і залишається особливо затребуваним. Але досі тут було звичайне футбольне поле з піском під ногами, тепер майданчик, що відповідає європейським вимогам якості.
Це багатофункціональний майданчик із наливним штучним покриттям. Майданчик на декілька областей він поки єдиний, я думаю, але інші міста, я думаю, підтримають нашу ініціативу і зроблять ці майданчики. Майданчик, на цьому майданчику можна грати в міні-футбол, теніс, великий теніс, і можна грати в волейбол, і можна буде грати в баскетбол.
Збудувати такий майданчик – задоволення не з дешевих, але це стратегічні вкладення у майбутнє, а саме здоров'я найперше дітей та молоді, вважають у Славуті. Спершу депутати міської ради віднайшли кошти на будівництво, далі фахівці вивчали технології та обирали підрядника робіт. Для цього довелось об'їхати всю Україну, але результат того вартий.
Він нам обійшовся мільйон двісті тисяч коштів. Ми планували його відкрити у дві тисячі шістнадцятому році, але в зв'язку з тим, що погодні умови не дозволяли, ми тут приміняли основу, бетонірували, тому що попередньо було асфальтом, але тех-, ну, ми бачимо практику, що асфальт ніхто не може нормально, якісно покласти. І тому ми поміняли технологію, бетон треба було, щоб двадцять вісім днів вистояв, тому ми прийняли рішення перенести от на цей період часу.
Штучне покриття майданчика є доволі тривким, здатне витримувати як високі, так і низькі температури. Тому простоювати він не буде ні зимою, ні влітку, із задоволенням зазначив один із почесних гостей свята.
Цей майданчик дасть можливість займатися, ну, цілий рік. Я думаю, що мало тих днів буде, які не займаються. А стосовно, чи потрібно вкладати гроші саме в такі майданчики, да, це здоров'я нашої нації, наших дітей, тому альтернативи таким майданчикам я не бачу.
Поки всі розглядають і оцінюють переваги нового майданчика, двоє наймолодших депутатів із міського депутатського корпусу, які найактивніше підтримували ідею будівництва та є вихідцями цього мікрорайону, подію сприймають через призму власного досвіду.
Те, що я тут виріс, да, це фактично здійснилася моя дитяча мрія. І я думаю, що кожен, кожен мешканець мікрорайону Сонячний ем, буде дуже задоволений цим стадіоном.
Свій час в дитинстві я грав на попередньому майданчику спортивної площадки, яка тут була. І, чесно сказати, не дуже комфортне це було заняття. Тепер ми бачимо, що якість покриття, якість стадіону висока.
І я думаю, що тепер і жителям нашого міста, і спортсменам буде комфортно проводити свій активний відпочинок, і свій час, і свої тренування.
Так само близький цей майданчик і десяткам інших спортсменів, які зростали на ньому. Тепер з нетерпінням чекають перших тренувань на новому спортмайданчику.
Ми раніше е, грали на цій мучці. Да, тут пиль, пісок, е, було тяжко. А от ну, на даний момент, мені кажеться, непогане покриття. Для нас це зовсім нове. На такому, е, скільки тренуємось вже двадцять чотири роки, е, мені я тренуюсь більше половини свого життя. Ну, на такому покритті ми ще не грали. Це для нас саме нове.
За яким графіком працюватиме спортивний майданчик, визначатимуть самі спортсмени. Найближчим часом планується зібрання активу. Одне зрозуміло, мають бути дотримані рівні можливості усіх, в тому числі дворових команд і тих, хто хоче позайматись самостійно. Це має бути безкоштовно чи за символічну плату, догляд за збереженням майданчика ляже на визначених людей. Тим часом у Славуті не збираються зупинятись на досягнутому, планують будівництво інших спортивних майданчиків.
На сьогоднішній день в плані є ще одна площадка покриття, ну там трав'яне покриття, іскусственне покриття. Ну, це по програмі, державній програмі. Вони обіцяють, якщо вони нам, нам забезпечать це покриття, ми відповідно визначаємося з можливістю будівництва цієї площадки, чи це буде на території дев'ятої школи, чи це Чкалова, чи це палац, чи це парк, ми визначимося. Але якщо ми будемо будувати, то зрозуміло, що воно, ці площадки наступні повинні бути файніші, ніж ця площадка.
Свято відкриття першого у регіоні спортивного майданчика зі штучним покриттям містило як офіційну частину нагородження тих, хто долучився до будівництва і має успіхи у спорті, так і показові виступи юних спортсменів. Перший забитий футболістами гол відкриє нову сторінку нової спортивної споруди. Справжньою окрасою свята стали художні номери у виконанні талановитої молоді.